За 2 дні до початку військових навчань «Запад 2025» Росія із території Білорусі дронами атакує країну НАТО. У відповідь Польща підіймає у небо три винищувачі F-35. Свої і натівські, аби збити дешеві російські БПЛА «Гербера». Година польоту військового літака коштує 40 тисяч доларів, а ракети, які він несе – 1,5 мільйона. І навіть за такої дороговартісної операції із 21 російського дрона знищили усього 4. Решта розбилися самі, відзвітували у Міноборони Польщі. Деякі країни Європи засумнівалися у ефективності своїх протиповітряних сил.
Європейська протиповітряна оборона. Протиповітряна оборона НАТО спрацювала, але, звичайно, не так добре, як слід було б, щоб своєчасно запобігти проникненню такої кількості безпілотників у повітряний простір Польщі. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
І це тоді, коли системи ППО уздовж усього східного флангу перебували у підвищеній готовності. Адже в Альянсі знали, що неподалік кордонів блоку Польщі та країн Балтії розпочалися російсько-білоруські військові маневри, де, за даними тих самих західних джерел, Кремль відточуватиме операцію із захоплення Сувальського коридору, одночасно із двох напрямків – Калінінграду та Білорусі.
In the early hours of Wednesday,
Протиповітряна оборона НАТО була задіяна і успішно забезпечила захист території Альянсу. Російські безчинства в повітрі вздовж нашого східного флангу стають дедалі частішими.
І попри заяви зі штаб-квартири Альянсу, країни блоку, вочевидь, виявилися не готовими до нальоту російських БПЛА, яким і попри підвищену готовність західних ППО і концентрацію союзницьких сил на східному фланзі, вдалося перетнути повітряний кордон Польщі зненацька. А Україна попереджала і пропонувала свій досвід. Зараз у середньому наші сили ППО знищують до 90% ворожих дронів за атаку. І це тоді, коли майже щоночі доводиться відбивати нальоти сотень, а не десятків БПЛА своїми силами. У НАТО таки визнали у небезпеці усі країни ЄС.
here is a direct threat to
Проблема полягає в тому, що для східного флангу існує пряма загроза.
from, for example, drones, whatever, threaten our allies.
Наприклад, від безпілотників чи чогось іншого, що може загрожувати нашим союзникам.
But generally speaking, I don't like that whole Eastern flank thing because it gives the impression that if I live in Madrid or in London, I'm safer than when I live in Tallinn, and that's not true.
Але мені не подобається все це мислення про східний фланг, бо воно створює враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, аніж коли живу в Таліні.
Сьогодні останній день російсько-білоруських навчань «Запад 2025». Частина маневрів відбувалася саме неподалік кордонів Польщі та країн Балтії. Міноборони РФ відзвітували, відпрацювали у нейтральних водах Баренцевого моря удари по критично важливим об'єктам уявного противника своїми кинджалами. Тривалість польоту становила приблизно 4 години. Тобто, умовно, по одній з країн НАТО.
Водночас сили Альянсу проводять свої військові тренування у країнах Балтії, Німеччини, Польщі та Фінляндії і розгорнули операцію «Східний вартовий» для захисту кордонів із РФ та Білоруссю. Діра у захисній стіні НАТО, схоже, не залатана. Напередодні невідомий дрон кружляв над Бельведерським палацом у Варшаві, резиденцією президента Навроцького. Як узагалі могли допустити такий інцидент? І що буде за масованої атаки російських БПЛА? Наразі питань більше, ніж відповідей. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.